Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Z R п'ятдесят шоста модель. Так, в цьому скутері йдуть в різних кольорах, але в нас чорний мат, заводський окрас на таких золотих легкосплавних дисках скутер у нас. Так, по пластику зауважень взагалі немає. Абсолютно ні жодної царапинки, нічого. Стан як нового. Так, якась наклеєчку японець наклеїв. Так, такий у нас пробіг. Скутерок працює ідеально. Так, пробіжимось по освітленню. Ближнє, дальнє світло, поворотнички. Все працює. Звуковий сигнал. До речі, гума у нас в такому стані. Данлоп по залишку відсотків вісімдесят. Спереді стоїть також Данлоп, але з іншим рисунком. Більш шосейний варіант. В цьому скутері стоїть у нас вже газомасляний амортизатор звичайної ЗР тридцять дев'ятої, пружина червоного кольору. Тут у нас вже чорним кольором. Оригінальне у нас сидіння. Багажничок такий. Присутні два ключа оригінальних. По ручечкам скутер в гарному стані взагалі. Так що, друзі, кому цікава така техніка, дзвоніть, замовляйте. Будемо раді вас чути.